Чудово, чудово, просто неймовірно. Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит, Ісько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іхбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Піне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло ні впало, планів нема, нічого нема. хе-хе, порожнеча, -хе. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так! Простіть усе! Нічого не шкода! Бігте, О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Oh це, ж, це ж є натхненний фонтан вогню и скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. <гум> Нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритсько. <гум> Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода. Пікте! О майн гот! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, oh майнгот! Це ж? Це ж є! Натхненний фонтан вогню і скрометний бризкий почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Чудово! Чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре! Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав! Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе. порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрмерк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. О, це ж це ж є натхненний фонтан вогню! і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися! Завтра ж свято. Це як його День справедливості. Справедливості. Хе-ге, -хе, нема! Аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно Феноменальний метеорит! Такий великий Ісько Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре! Ікбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити. Якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. Ворожниця, краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе. Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О гот! О небо! Я просто хотів, хотів зробить свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. О, oh гот! Це ж це ж є натхненний фонтан вогню Іскрометний бризки брізки почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День. Справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості. Хе-хе Нема аж ніякої справедливості! День справедливості. <плес>